Галина Кулик із села Слоут займається плетінням з кореня сосни. Виплітає жінка миски, сільниці, хлібниця. Тонкощі ремесла жінка перейняла у свого вчителя Ігоря Білевича, який у 2022 році загинув на війні.
Навчаючись у Глухівському педагогічному університеті, був у нас такий викладач предмету ХОМ, це художня обробка матеріалу, Білевич Ігор Володимирович, майстер, який загинув на війні. І ось саме він привив мені цю любов до кореня сосни. Якось воно в мене відразу вийшло. Лоза мені не піддалася. Хоча мені дуже подобаються вироби з лози, їх дуже багато, з ними працювати легше, її легше здобути цю лозу, а корінь сосни важче. Але от якось корінь сосни більше мені до вподоби і більше він обрав, напевно, мене, не я його.
За словами майстрині, найважче в цьому ремеслі заготовляти матеріал. Доводиться йти до лісу і власними руками збирати коріння.
Сосна повинна бути років 10-12 дереву. Корінь знаходиться на глибині невеликій, ось це іменно той корінь, з якого потрібно плести. Тому що не весь підходить. Із старої сосни він більш ламкий, а з молодої сосни він тоншенький і він більш еластичний. А далі почищений, зав'язаний в бублички, він може зберігатися дуже-дуже довго. І коли є можливість, коли є натхнення, коли є бажання, я його спочатку замочую і потім починаю з ним працювати.
За словами майстрині, особливих секретів кореневого плетіння немає. Головне, додає, бажання та наполегливість, адже на виготовлення одного виробу йде багато часу.
На один виріб, ну, приблизно на мисочку йде 3-4 дні, буває тиждень. А перший такий, я вважаю, хлібниця у мене такий самий великий виріб, я, звичайно, його плела, напевно, місяців два. Це кореневе плетіння, воно йде по спіралі. Складається воно з двох елементів. Це прутик, більш кругленький, він іде за основу, і стрічечка. Це корінь, який розпущений надвоє або начетверо, і він іде як стрічечка, обплітає прутик.
Галина Кулик розповідає, що не продає свої роботи, а залишає їх для виставок. У минулому році майстриня представляла Україну на міжнародній виставці, яка відбулась у Польщі.
У мене є таці, є хлібниця, є мисочки. Зараз я хочу опанувати прикраси. Вже амулети є, є задуми на браслети. Ось це поки дуже хочу це опанувати. Тому що прикрасів дуже багато є із лози, а з корня сосни нема. Є вироби, які я подарувала, але більш всього це вироби поки для мене, для виставок, щоб як сказати, заявити про себе, що є таке мистецтво, тому що в Україні майстрів дуже мало.
Жінка розповідає, що хоче передати своє вміння дітям рідного села.
І ось так по колу, по колу.
Останні відвідують гурток, який працює при місцевій бібліотеці.
Володі він починається з такого бубличка, як я називаю.
Олександр Соломко, Сергій Одарченко, Суспільне новини, Сумщина.
Ось.